В атмосфері виникла цікава синоптична ситуація, тож розраховувати на комфортну, теплу та суху погоду в найближчий тиждень не варто. Дорога циклонам у наш регіон відкрита. Як повідомив начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань, у суботу, першого квітня, атмосферний фронт принесе на Черкащину чергову порцію дощів. Середньодобова температура досягне позначки плюс вісім, але це ненадовго, оскільки у неділю другого квітня похолодає, інтенсивність опадів збільшиться. За модельними розрахунками, на новому робочому тижні головними домінантами будуть циклони, які формуватимуть хмарну, вологу та прохолодну погоду. Спочатку це будуть дощі, але не виключено, що з проникненням холодного повітря до них додасться й мокрий сніг. Впродовж наступного тижня середньодобова температура утримається на рівні плюс п'ять, а дощова із рвучким вітром погода посилюватиме відчуття холоду.